Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ви самі її, ледачі, ведете до смерти. Не хваліться, що жива ще наша й воля й слава. Зрада їх давно стоптала, продала лукава. Як живі покинуть мертвих, щоб живими стати, ще не вмерла Україна, будемо співати. Як живі покинуть мертвих, прийде та година, що ділами, не словами, оживе Вкраїна.
Такими словами Борис Грінченко, відзначений на цій могилі, нагадує нам про важливість боротьби за свободу нашої країни. Його поетичні рядки залишаються актуальними і сьогодні, нагадуючи нам про важливість захищати гідність українського народу.
Могила Бориса Грінченка є не лише символом минулого, а й нагадування, що ми маємо тримати землю відважних борців живою та активно тримати її для майбутніх поколінь.
Ми знаходимося на Байковому кладовищі. Це місце стало символом відродження української культури та боротьби за незалежність України.
Це місце є історичним та культурним артефактом, яке грає велике значення для України.
Тут збираються люди, щоб вшанувати спадщину Бориса Грінченка та інших великих українців. Вони читають поезії, співають гімни і відзначають важливі події в історії України. Могила Бориса Грінченка стала символом єдності та національної гордості для багатьох українців. Вона нагадує всім про важливість оберігати культурну спадщину та бути вірним цінностям, за якими він стояв.
І як казав Грінченко, нехай наша спільна пісня «Ще не вмерла України» лунає не тільки в словах, а й у наших діях. Нехай Борис Грінченко назавжди залишиться символом національної єдності та незламної волі. Сьогодні ми продовжуємо його спадщину, тому що відмінність України полягає в нас, її людях та нашій вірі у майбутнє. Дякуємо за вашу присутність та відданість нашій історії та культурі.